Богослова, радуйтеся всі, хто є вдома, хто є, кого немає, хто в далекій країні перебуває, хто свою неньку від ворога захищає. Хай Бог на довгі роки життя благословляє, від життя вам радости, від сонця тепла, від людей добра, від води чистоти, від землиці краси, від Бога Господнього благословення у цей святковий час Христового народження. Тому всією родиною величне свято Різдва святкуємо. Хай вам ніколи не буде сумно, хай добра доля спіткає завжди, хай буде більше, здоровше, краще. Христа вітаємо на світі знову. Життя дарує нам світлу обнову, а тут, у нашому прикарпатському краю, де гори хмари підпирають, смереки інеєм срібляться, летить колядка всім на щастя, дзвенить морозцем кришталем, предвічна нова радість стала, яка не бувала. Коли душа Різдвом співала, а зоря в небі засіяла. Коли бажаємо кожному здоров'я і тепла, ідемо до вертепу і в Бога поблагаємо для України щастя, миру і добра. Христос ся рождає!
Славімо Христа!